Доброго морозного ранку із Квасів. Ось в такому будиночку ми проживаємо, мешкаємо. Приїхали третій рік до одної тієї ж хазяйки. І ось в цьому будиночку мешкаємо. Дуже затишний, гарний будиночок. Ось адреса, а ось контактні номери. Дорога до будиночку цих п'ятдесят метрів чи сорок. Не дуже хто машиною планує приїздити, але доїхати можна. Ось тут ворота закінчуються, ще одні ворота. Далі спуск на іншу вулицю села. В дворі все дуже акуратненько. Насип. Є місця для парковки. Ось місце для парковки. Перший, другий поверх. Номери однокімнатні є, двокімнатні і на три місця. Сьогодні дійсно чудовий морозний ранок. Калюжі замерзли, але приємно, ні вітру немає. І не так затягнуто е, туманом, гори видно. Ось такий вид з ганку помешкання. Ось сходинки. Я вже зранку прийняла ванну, повертаюся додому на сніданок, потім знову процедури. Ось таке помешкання. Ось коридор помешкання. Все дуже уютно, світленький такий коридор, кімнати. Вхід на другий поверх. Гладильна дошка. Ось такий коридор. Це двері на кухню. І ось наша кімната.
Я.
Ось наша кімната, в якій ми мешкаємо. Є двохспальне ліжко і односпальне, але там <laughs> розкидані речі. Зараз ось така шафа.
Ось ванна кімната. Все необхідне. Душова кабінка, все необхідне є. Ось така у нас кухня. Просторна, уютна. Хазяйка дуже любить, щоб все було чистенько. Ми слідкуємо за чистотою. Ось така кухонька. Якраз мешканці будинку вийшли на сніданок. Ось телевізор, камера, все є. Зараз будемо готувати сніданок і далі на процедури. Все.
Добрий ранок.
Пока.